Всім доброго дня. Слава Україні! Слава нашим Збройним силам України. Ото заїхав далі до дядька провідати його, як тут в нього господарка ведеться. Має таку лошичку на продажу. Рік і місяць. Коли, коли то має бути неї рік і місяць, чи вже є? Чи вже є?
Десятого був рік.
Угу. десятого серпня був рік і місяць. Зараз покажемо маму кобили, хоч мої файна кобилка спокійна, все повністю, але вже дядько не дає собі ради. Не годен на старість. Може хто пам'ятає, мав, він мав кобилу від, від Буцефала. Там того року ми її продали, я був познімав. Продав, і тепер має от кобилу ще таку теж вон потужну. І це от така лошичка, рік і місяць. Файна лабата, ноги грубі. Буде з неї кобила. Спокійна, хто би кого цікавило, дзвоніть, питайте, я номер залишу в описі. Знаходиться в Тернопільській області, Підгаєцькому районі. А детальніше все по телефону. Ціна, напевне, ціна, напевне, буде договірна, чи ви вже кажете ціну, чи ви що ще не знаєте нічого.
Я не знаю, що ні, взагалі не знаю.
Не знаю зараз дядько цін, але вже як хто буде дзвонив, я думаю, що ціна буде нормальна, адекватна. Кого би цікаво, бо то зразу кажу, то не йде з простих коней, не з маленьких. Коні файні, великі, потужні. І лаби вона має. Ось така лошиця.
Рік і місяць.
Рік і місяць. Дуже непогано виглядає. Ще ось місяць-два її вже можна вчити помаленьку припрягати до старої кобили. Спокійно, потихеньку може. То є дочка Буцика, хто знає. У нас був такий жеребець на Тернопільщині, але зараз так сталося, нема вже його. О, там він теж був потужний, він є в мене на каналі, я його знімав. Хто може, може переглянути, подивитись, який він був моцний. І зараз покажемо ще маму. Мама теж моцна. І лошиця моцна. Кого би от цікавило, такі, така лошичка для себе, то взагалі.
Отак зі жіною оце.
А постій, най собі ходить. Розкол має файний, все повністю. Даєте їм трошки зерна чи ні, ще не даєте? Ну. Ще як дасться зерна, вона піде в рух. Має бути. Скільки часу їй було, як ви її відлучили?
Так десь півроку.
Півроку її відлучали. Сонце б'є. Ще не замотала. Вон мама, зараз ми підемо до мами. Маму теж я знімав. О. Файна грива буде на два боки така.
Так, ще коротше.
Шия, ну. Шию таку широку має. Шия як не тоненька, ні чоловіцька, то лошиця. Рік і місяць.
А,
А вже більше половина мами.
Копета має файні торцові.
Паніку.
Ну.
Все коротенько. Подлаза на два боки.
Буде моцна лошиця. Вже видко. Буде моцна. Ви ще там ту жінку всі порадите, що ви там за неї хочете, бо я залишу, там люди будуть дзвонили, що хто би то. Я думаю, що таку лошицю хтось купить. Комусь вона каже, ще у місяць-два, та й можна вже припрягати до кобили і в неї вчиться.
Да, да.
З маленької буде кобила. Вона вже якась широка, велика. Відео так не переказує, яка вона є, але файна лабата. Ноги грубі. Що маленька. Немає натури си щурити чи щось там. Вже
Ні, ні, ні.
такі коні на Підгаєччині є. Кого би цікавило. Телефонуйте. Маму не продаєте, тільки лошицю.
Так. А що зі мною собі треба?
Та ясно. Ви б тако тримали ще, якби годні були.
Не воно я водити. Кого водити.
Та то ясно. Скільки тут ж то вона ж.
Я б його через рів переходити, я б їх на другий бік кинув. А я переходжу.
А, тво, а твої в рві може вода?
Ні, нема, а кобила переходить.
Ага.
А тут того треба кругом вести.
Та я розумію, що для вас тяжко, то одного коня ще взяв, то й повів, а то двоє треба. Бо то зараз кукурузу залетить, то в бураки залетить, то ще десь. Я розумію, молоді коні. Ось така лошечка.
Зараз ланцюг я не знімаю так закрив.
І значить так добре. А шию має яку широчезну.
Так.
Я яка то то.
Так будь, будь який теж був.
Ну. Та він потужний був, та й мама потужна, та й лоше потужне. Що то казати? Ой. Хто би хотів, най приїжджає, дивиться, дзвонить, ні?
Так.
Ціну собі там уточняйте.
Ну.
Та й все, кому би пасувало, наїде. Та й, та й цей. Ну, з неї буде фест кобила, то вже видко. Як на рік і місяць вона така, така як має бути.
Ну, ку.
Подобається, широка буде кобила. Вона вже така, така мала, ну ніби рік і місяць маю на увазі, але широ, широка така.
Я її ще ні разу не знімав, то сьогодні перший раз. Дядько ще не продавав, а то вирішив продавати, бо не годен вже. І... Що, йдемо ще покажемо маму її, щоб люди, щоб се подивили, яка мама, хто її, хто її не видів, бо багато хто знає.
Так, так, зараз я доб'ю, всі замотаю.
Багато хто видів, то я знімав ту маму, то цей. А хочу таки показати, щоб люди бачили, орієнтувалися, від яких то вона коней. Хто не знає, то жеребця Буцика, то можна теж, там в мене на каналі підписано Буцик, там жеребець на паровку, то можете поперегортати, пошукати, подивитись, який тато цієї лошиці. А маму зараз вам покажу, підходжу до неї. Мама молода, то яке то друге чи третє лоша, не пам'ятаю, зараз запитаю. О. Дядько вже просто не годен. Він ціле життя тримав потужні коні, і от зараз така то мама. Сонце сильно світить, може добре не видно. Мама фес потужна. Мама десь має до вісім центнерів. Відео так не переказує, як то є вживу. Але кого би дійсно цікавило, то телефонуйте. Я номер залишу, кобила не продається, тільки лошиця. О, хочу показати, накрутиться, хочу показати, яка вона ззаду. Порядків на перста має і все. То не крутиться. Така кобила. Зерна вони зараз не бачать. Фес потужно. Я її знімав, я вже знаю ту кобилу всю повністю. Хочу вам показати, щоб люди бачили. Щоб орієнтувалися, які то коні. Тут теж як шию має фес широчезну, і лошиця так сі вдала. А лошиця вдалася кольором по татове. Масть татова. Лошиця має масть татову. Мама така шоколадна. Ви її не перепинаєте?
Перепина, вона в неї перепина.
А ви той. А, то наша має трохи і люцарки, того трошки.
Так.
Ну-ну-ну.
Вилітати спасе.
Коні спокійні, робочі, все повністю. То, то не то, що я не хвалю, а розказую, як воно є, бо все заїжджаю і бачу, як воно є наяву.
Можна було пустити город.
І що, не будете вже пускати?
Але вже того року коли?
Це так.
Значить, йде той було, десь тому тиждень назад.
Ага.
А буде рік, можна весні пущу. А може не пущу.
Та скільки їй років діво вашій кобилі зараз?
Сім років.
Сім років. То скільки вона вже мала лошат?
Двоє. Я не пускав.
А, це було перший, то другий вона мала, так?
Так.
Ага.
Один рік пролетів, була нежеребна, а ті роки не пускав.
Угу. От така кобила. Вона не продається, тільки лошиця. Ну, лошиця фест моцна. Я тако кажу, на відео не переказує, але хто приїде, подивиться, то, то й зрозуміє. Та й все. Так я показав. Ще раз нагадую, коні є в Тернопільській області, в Підгаєцькому районі. Номер я залишаю в описі. Дзвоніть, ціна буде договірна, а там вже поки подзвоните, то вже дядько конкретну ціну скаже. Може ще й щось на дорогу скине, не знаю. То вже будете домовлятись. От такі, такі коні сьогодні. Так що всім дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Тепер трошки буде часу більше, буду знімати більше, то мене трошки не було. Мало знімав, але зараз постараюся, що будемо знімати. Є що знімати, трохи лошад понароджувалось. Є що знімати. О. Так що всім дякую за увагу. Дядько вже старший, не годен, вже тому і продає. В нього все була пара коней, жеребці були. Прийшла старість і трошки вже не дає собі ради з кіньми. Тут коні гарні, потужні. Всім дякую.